Всім привіт! Вітаю на каналі. Забрала Ромочку щойно з школи, пішли ми по магазинам, пошопились, придбали те, що нам потрібно. Зайшли ось до парку посидіти трошки, відпочити і йдемо далі до машини. Так у нас сьогодні спекотно, вчора був дощик, добре, все полило. Я вийшла на город, а воно прям на очах все росте, таке задоволене. Ну і <laughs> травичка також росте. Так добре, тут каштани розквітли у нас в парку, дуже красиво. Зайшли ми ось у магазин, взяла я ще собі ось такий кроп. Недорогий, це 10 гривень пачечка. Підсію, щоб було трошки пізніше. І ось такий ще шпінат я взяла собі. І там же в мене є базилік, я почитала ваші коментарі, посію собі. <clears throat> Дуже мені стало цікаво, що така добра приправа, можна її використовувати до всього. І сьогодні прийду і буду займатися цим. Висію я в ящички такі невеличкі зроблю, не буду відкритий ґрунт. І мені так буде легше його поливати. Зайшли <laughs> з Ромою, він придбав собі, що ти сам купував, ще свіженькі пампушки, він обожнює в мене їх. А ще я взяла для розсади, полити треба мені ось такий розконцентрат. Ось такий. І що тут ще? А, плантатор. <clears throat> Покроплю я перчики, баклажани. Там у мене запитували, як поділитись, як вирощувати розсаду. Друзі, я ще сама вчуся. Що ти хочеш сказати? Ти щось мені хотів сказати?
Я хорошо учился в школе.
Молодець, я знаю. Молодець. Я ще сама навчаюся, також дивлюся інших блогерів, інформацію. Поки цікавлюсь, коли я вже буду дійсно знати, що я впевнена в цій справі, то обов'язково поділюся і розкажу, як я це роблю. Що ти вже геть спотів? Ну пішли потихеньку. Хай, беремо свої пакети. Ще ми заїдемо в один магазин, придбаємо огірочки любимі Романі. І все. І все буде добре. Ти будеш пакети нести? Давай. Нам сьогодні ще треба довчити ще один віршик, бо у нас буде випускний 31 травня. Один віршик вивчили, добре, а інший віршик... Давай, Ромочка, нам до машини туди йде. Пішли. А другий віршик тільки вчора дали, ну ми його вчили, але не дуже добре.
Дома культуру.
Сьогодні будемо ще повторяти.
Ось так, дивіться, як у нас тут гарно в центрі. Парк чудовий. Мій помічник. Сьогодні в магазині кажу йому, давай, купуй вже сам, гроші давай. Бо ти ж вже повинен бути самостійний, підеш до школи, вже сам повинен іти купувати, мама з тобою не буде. Каже, так, так. Гвоздички. Сьогодні, мої хороші, в мене картопляний день. Рома замовив, щоб я йому насмажила картошки фрі. А я згадала, що дуже давно не готувала деруни. І так мені їх щось захотілося. Але в мене будуть не прості деруни, а ще з шпинатом. У мене море цього шпинату. І також я добавлю ще свіжий кроп. Поекспериментую. Мені здається, що буде дуже смачно. Ну, зараз спробуємо, приготую. І скажу вам, як воно. Я вам <laughs> скажу чесно, я до цього часу ніколи деруни не готувала шпинатом. Ну, як дивлюся я по рецептам, то цей шпинат можна додати до всього. Він смак не портить. Ну, будемо пробувати. Шпинату є. Я сьогодні ще нарвала зелені і шпинату, і петрушки, і цього як кропу. Перемила і вже поставила на стіл, нехай сушиться цей. І буду заморажувати. Бо воно вже все переростає. Зараз так наріжу Ромки трошки соломкою. Він мене це вже третій день просить. Мамо, я хочу фрі і все. Ну, хочеш, так зроблю вже сьогодні. Поки гріється казан, картоплю відложу і займуся я дерунами. Так. От у мене вже казанок горить. Зараз олію влию. Все. Так, ще дві картопельки в мене залишилось.
Так, все. Картоплю я натерла. Ось так. А цибульку і шпинат я перепустю у блендері. Щось воно в мене тут запуталось. Одна цибулинка. А також чесничок. Тут зубчиків 5 у мене. Зараз ще шпинат побільше вітамінів. Перемішаю. Ох, цибуля скажена. Так, мішаю. І все, додаю я 2 яйця. У мене яйця не крупні, можливо, якщо крупне, то можна і одне. Все. Ще трошечки я накришу кропчика свіжого. Небагато, але трошки накришу. Не завадить. Так, чорний перчик, паприка і сіль. Все ми тут солимо, перчимо.
І так ложечку мукички. Ну, достатньо, тако, даже півтори. Все. Перемішую і буду зараз смажити. Яка маса виходить гарна. Тут мене чекає ще гора зелені, вже просохла, зараз буду розфасовувати. Ось петрушечка, шпинат і кропчик. І ось наша, <laughs> можна вже сказати, вечеря. Ромкина картопля фрі по-домашньому, салатик зробила з молодої капусти з огірочком. І ось самі деруни з шпинату. Ось так вони виглядають. Я вже скуштувала, друзі. Мені сподобалось, смачно. На смак, знаєте, якось деруни з кабачків. Хто жаре деруни з кабачків, вам це сподобається. Це дійсно смачно. І дуже смакує ось з фетою. Я собі нарізала і буду зараз їсти також салату ось насипала. Можна сказати, що дуже класно для людей, які на дієті. Але не смажити, бо вбирає дуже олії багато, а запекти в духовці на пергаменті. Буде дуже дійсно смачно. І на вигляд воно також цікавий варіант. Всім смачного. Рома, виходь на вулицю давай. Будемо зараз з ним вчити вірші. А то біля телевізора не виходить. Які, я вам скажу, трудяшки ці ластівки. Вон зробили яке гніздо і за один день он скільки сіна наносили. Молодці. Давай, взувайся, виходь. <coughs> Диви, як гарно на дворі. Обіцяли знову дощ, але він <laughs> обійшов нас, так буває інколи. Начебто і хмарно було, і вітер такий, пахло дощем, але все одно десь погриміло, а до нас не дійшло. Нічого. Що ти включаєш світ? Почули, що я говорю, і збіглися. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Зараз ще й можна і гусенят покликати, вони також прийдуть. <clears throat> Давай, Ромочка, проженемо віршики, потім мама буде замітати. Ще треба мені сходити на город. Давай, перший розповідай, як я тобі казала, громко і чітко і ясно.
Дитсадочок, за це все дуже любимо тебе. Ти як сонечко, країна тепла, ніжна І єдина.
Молодець, другий давай. Ти, ну, другий віршик, який нам вчора дали. Давай. Ти для нас був рідний, любий.
Ти для нас був рідний, любий.
Ти
Ти виховував, навчав,
піклувався.
піклувався і голубом лікував, оберігав.
Молодець, ти вже запам'ятав його. Ще ми разів 5 з тобою повторимо, і все, і буде круто.
Ой, это
Дитсадок. <laughs> Ти вже відлічаєш, де дитсадок, а де другий. Так, Ромашка. Мама зараз підмете, поки не стемніло. А ти піди візьми салфеточку собі.
вот это
Ну, там, що у нас на кухні стоїть на столі, візьми салфеточку. Бач, тебе цей сопелька, піди, візьми. Давай, бо в нас є багато роботи. Треба двір підмести.
все нету.
Уже ні, <laughs> то що ти зробив з ним? Розквіт в мене і вторий куст піонів, але він не дуже такий набитий. Такі вони маленькі. Тільки розпочинає, правда? А той вже осипався. Все. <coughs> Все. Краса, але ненадовго. <coughs> Рома, давай іграшки свої забирай. Вчора тут була калюжа, Рома приніс, так і <laughs> залишив, не забрав.
Они плыли просто.
Плили, да? Куди вони плили?
У меня корабль.
Угу. Ой. <clears throat> Потрібно гусенят сюди випустити. Давай випустимо їх. А ну, давай покличемо їм. Ось, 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 ось. <clears throat> Щось.
А может, они дурные?
Ось, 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 ось. Чого це вони дурні? Вони зараз прийдуть.
И машину.
Зараз я їх покличу, вони прийдуть. Ось, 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 ось.
Здесь вообще не нормально.
Так.
Алло! Привет!
<laughs> Та мікрофон у тебе. Не ламай, Ром, не ламай. Це вже скоро будуть квітнути. А тут дуже мені цікаво, як вона буде квітнути. Взагалі, цікаве явище.
Алло!
<clears throat>
Гусенята!
Що, вони не йдуть?
Да.
А ось дивіться, в мене тут хосточка квітла і дивіться, скільки малюків тут повиростало. Треба буде їх розсадити.
Да. Сегодня день был какой-то
Чорнобривці. Тут гарненькі пішли.
Так, там мы первые.
Вишня ця пропадає, Ром, бачу, вона сохне.
А я, кстати, так раньше ел, типа, бургеры в Макдональдсе.
Будемо її випилювати. Вона пожовтіла.
Но это невкусная еда.
Що, не йдуть гуси сюди?
Да, и гусенята.
<laughs> От. <coughs> Пішли. Пішли, зараз виженемо. Нехай там трошки більше трави, бо вони вже видзюбали там, що є. <laughs> Пішов з Тонією погуляти. <coughs> Що ж, друзі, дякую, що були з нами, дякую, що дивитесь. Вже до наступного відео. Всім вам вдячна за підтримку.
Мам, забрала пони.
До побачення.